Дивні речі кояться в селищі Слобожанському, що на Дніпропетровщині. Місцева рада у дві тисячі двадцять третьому році вирішила відремонтувати дорогу за десять мільйонів гривень. Підрядник ТОВ «Афіна Центр» зробив це менше ніж за сім мільйонів гривень. Ось ця дорога. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона як новенька, але будівельники досі не отримали грошей за роботу. Ба більше, прокурор Олег Катеба через суд домігся штрафу для підрядника. Ні, не за низьку якість, а за економію бюджетних мільйонів. В це важко повірити. Ось вам докази.
Селищна рада Слобожанська вирішила відремонтувати ділянку дороги, де ми зараз знаходимося. І зробили відповідний проєкт, який передбачав певний обсяг робіт. Зокрема, це площа, власне, дорожнього покриття, яку необхідно відремонтувати. І під цей проєкт було визначено очікувану вартість в розмірі десять мільйонів гривень. Тобто селищна рада була готова викласти десять мільйонів гривень, аби відремонтувати цю ділянку дороги. Товариство «Афіна-Центр» запропонувало вісім мільйонів гривень. Трошки демпінгануло, можна сказати. І таким чином, на наше переконання, була створена проблема в схемі, бо десять мільйонів – це дійсно дуже багато для такого обсягу робіт, навіть десять мільйонів було. До речі, там ще окрема історія, яка «Афіна-Центр» вигравала цей тендер.
Ну, тендер було оголошено у двадцять третьому році, в серпні місяці проводила Слобожанська громада. Тендер був на десять і два мільйони гривень. Ми прийняли участь в аукціоні, розігнали темп і вийшли переможцями з сумою вісім і один мільйон гривень. Ну, але замовнику ми були невигідні, напевно, я так вважаю, що, можливо, тому що ми не пішли домовлятися. Замовник нас відхилив нашу пропозицію, зіславшись на якісь там помилки, незрозумілі нашим юристам. Ну, і сподіваючись на те, що ми в подальшому не підемо в антимонопольний комітет, тому що це дорога, обсяг великий. Ми, розуміючи те, що війна, те, що в нас немає роботи, в мене простої техніка, мені потрібно було зберігати людей. Ми пішли на ризики і ми все ж таки подались в антимонопольний комітет. Це зайняло певний час. І вже аж десятого жовтня ми все ж таки силою через коліно ми замовника змусили укласти з нами договір. Про перенесення термінів замовник нічого не хотів навіть слухати. Ну, тобто вони, він пояснював, ви, ви знали, куди ви лізли. Але ж, тим не менш, роботу ми зробили, зробили вчасно, зробили якісно. Тендер був об'явлений дев'ятого серпня з терміном по тридцять перше дванадцятого на виконання. З антимонопольними комітетами, з боротьбою з замовником договір ми уклали десятого жовтня. Антимонопольний ми виграли. Ми закінчили роботу в двадцять третьому році, на що замовник ніяк не очікував.
Коли ми роботи виконали, Повідомили замовника про те, що роботи виконані, ось вам акти на шість і сім мільйонів гривень. Підписуйте, оплачуйте. Ніхто нічого не підписав, відповіді ніякої селищна рада не надала, що вони від, чому вони відмовляються підписувати. Оплата не надходить. Ми вже готувалися подавати позов про стягнення вартості виконаних робіт. І тут прокурор Катеба особисто через електронний суд подає позовну заяву проти товариства «Фінацентр» з вимогою стягнути штрафні санкції у розмірі шістсот п'ятдесят приблизно тисяч гривень. Це якийсь цинізм. Логіка прокурора така. Ви повинні були виконати роботи на вісім мільйонів гривень у строк до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. А це було влітку двадцять четвертого позов він подав. І він пише, зараз вже літо двадцять четвертого, а роботи на вісім мільйонів ще не виконані. Ви виконали тільки на шість і сім. Чому ви не виконуєте, не завершуєте виконання робіт?
За тендером виконувались роботи з покриття асфальту на дорозі та на тротуарі та укладка тротуарної плитки. Коли ми заходили на публічні закупівлі, ми бачили лише об'єми робіт. Ми заходили на об'єми робіт. Вже після того, як ми виграли тендер, нам надали проєктно-кошторисну документацію, ми зрозуміли, що фактичні об'єми вони менші, тому що не відповідав проєкт кошторису. Коли вже ми виїхали на об'єкт і замовили геодезичну зйомку, то побачили, що фактичні об'єми вони менші.
Там або помилка, або навмисно в проєкті було завищено площу дорожнього покриття, яке необхідно відремонтувати. Роботи були виконані фактично за шість і сім мільйонів гривень. Тобто навіть від восьми мільйонів економія один і три мільйона була бюджетних коштів.
Коли ми пригласили сюди ліцензовану геодезичну групу, щоб вони зробили заміри і вони нам надали ці параметри, ми зрозуміли, що тут фактичні обміри менші. Стосовно цього ми навіть сповістили замовника.
Оце взагалі нонсенс. В суд на нас подали е, замовники. Як пояснює мені юрист, що іск е, в електронному кабінеті робив саме керівник Слобожанської прокуратури, славнозвісний Катеба. І подали на нас суд <laughs> за те, що ми зекономили гроші. Тобто, ну як вони пояснюють, тобто є десять і два мільйона гривень, ми зробили на шість і сім мільйонів гривень і подали на нас в суд за те, що ми не доосвоїли суму грошей.
Ми, звичайно, просто здивувалися, як так, ну це просто нелогічно. В суді, звичайно, я цю позицію висвітлив, і ми надали документи, що роботи виконані в повному обсязі. Ми ж не винуваті в тому, що ми зекономили кошти і роботи виявилися дешевшими, обсяг менший. Звичайно, що ми не могли фізично на вісім мільйонів виконати. Ми надали всі документи і навіть експертиза про те, що в проєктній документації завищено було обсяг робіт, площину дороги. Суддя Вислухавши все це, ухвалює рішення, задовольняє позов прокурора. Суддя Рудь Ірина Анатоліївна. Це дружина екс-прокурора. У мене навіть було якесь е, е, підозра, що могли бути певні неформальні відносини між прокурором Катебою та цією суддею. У мене була впевненість і в тому, що суддя упереджена і вона буде приймати рішення на користь прокурора. Я заявив цій судді відвід. На моє переконання, обґрунтований відвід. Однак суддя в такому відводі відмовила.
Всі роботи на об'єкті виконані згідно діючих будівельних норм і стандартів. Всі роботи виконані якісно, виконувався контроль температурний при укладці асфальтобетонної суміші.
Ми підготували заперечення на, на, проти цієї позовної заяви, в яких максимально детально і аргументовано, послідовно виклали нашу позицію е, з приводу повного необґрунтованості позиції прокурора. Суддя це позов прокурора задовольнила. Частково там вона за своєю ініціативою зменшила просто розмір штрафу. Тобто вона погодилась з прокурором, що штраф є законним і дійсно підприємство недовиконало роботи, що, звичайно, є абсурдним. Тож ми подали апеляційну скаргу, і я сподіваюся і переконаний, що ми в апеляційній інстанції е, зможемо е, добитися того, щоб це рішення було скасовано.
У нас гарні юристи, в нас ми вели повністю всю переписку, всю документацію, журнали, тобто ми впевнені в своїх силах.
Бо залишати таке судове рішення чинним і виконувати його, ну це буде повний безлад і несправедливість.